Основна проблема самогубств, проблема ветеранів – це необхідність зміни оточуючого середовища, необхідність відпочинку, необхідність взагалі зміни своєї поведінки. Пушап, віджимання – це намагання або, як варіант, завдяки здоровому способу життя, завдяки, завдяки спорту відволікти ветеранів або тих, хто приймав участь в бойових діях, від проблеми вживання наркотиків і алкоголю.
Пане Едуарде, але якщо говорити от про ваш підрозділ, в якому ви працюєте, як ви взагалі намагаєтесь от боротися з тим, щоб не вик-, не виникали ці такі депресивні стани? Ми розуміємо і самі бачимо і знаємо, що дійсно є через складні ситуації, там, які пройшли хлопці, є, є справді і алкоголь, і наркотики, про які ви говорите, і, і, і навіть, не дай Бог, якісь крадіжки, тобто злочини вчиняються, агресивна поведінка і так далі. Що робити, що робить Міністерство Збройні Сили України, щоб...
Збройні сили України. Дякую. Ну, я представляю управління психологічного забезпечення Головного управління морально-психологічного забезпечення Збройних сил України. І ми <clears throat> в нашому управлінні в Збройних силах, відповідні структури до рівня бригади, працюємо за трьома основними напрямками. Якщо почати, це якісний професійно-психологічний відбір Збройних сил України. Ми намагаємось не брати Збройні сили України людей, які мали або схильність до наркотичних речовин, або алкоголізму, ті, хто засуджені, ті, хто мають кримінальне минуле, або за своїми військово-професійними і морально-психологічними якостями не можуть якісно виконувати завдання за призначенням. Це один фільтр. Другий, другий фільтр – це психологічна підготовка військовослужбовців до виконання завдань за призначенням в навчальних центрах, на полігонах, у військових частинах. За останніми дослідженнями соціологічними, які проводились у нас в головному управлінні, на сьогодні ситуація змінилась так, що майже сімдесят п'ять відсотків особового складу вважають себе психологічно готовими до виконання завдань за призначенням в зоні проведення антитерористичної операції. За ці два роки дуже змінилась в позитив ступінь довіри до командирів. Майже вісімдесят два відсотки беззаперечно довіряють своїм командирам підрозділів. І е, я вважаю, що ця цифра буде доцільною. Більше сімдесят п'ять відсотків особового складу кажуть про зміни на краще в забезпеченні озброєння військової техніки. І третій аспект, третій напрямок нашої роботи – це питання психологічної реабілітації. Ми як психологи, ми не клінічні психологи, не медики, ми психологи забезпечуємо первинну психологічну реабілітацію на рівні підрозділу, взвод. Потім <clears throat> Е,
Це на, навіть на позиціях під час виконання завдань чи...
Так.
Угу.
У нас є посада в кожному батальйоні, є офіцер-психолог батальйону, який фахово підготовлений і здатний практично дати першу психологічну допомогу, основну. Також ми навчаємо військовослужбовців, особливо звертаємо увагу на сержантсько-старшинський склад, навчаємо військовослужбовців розпізнаванню ознак негативного впливу факторів сучасного бою і самодопомога, а також допомога один одному.
А, а можете от розповісти, от, а як розпізнати і як, ну, можна зрозуміти, що з там, військовим, з бійцем щось трапилось не те? Бо, ну, іноді, ну, просто люди там закриваються, ніби все гаразд, а ти не можеш до нього достукатися, потім якось це все погано закінчується.
Можна розповісти. По-перше, це зміна поведінки або зміна, ну, зміна статусу його. Людина або перше, змінюється мова, змінюється відношення до оточуючих, змінюється відношення до справи, якою він займається. От. Залежно від е, ступені впливу негативної ситуації, людина або е, замикається в собі, є такий ефект окопа називається, вона усамітнюється. Е, є інші прояви, це називається гебоїдна поведінка, це дитяча поведінка. Коли людина за зовнішніми ознаками стає розкованою, не слідкує за наслідками своїх дій, і це в першу чергу є дуже небезпечним як для цієї людини самої, от, так і для оточення. Є інша категорія військовослужбовців, яких ми називаємо надломлені, є ще більша категорія, ми називаємо їх зламані, на яких негативні фактори війни впливають так, що їх поведінка змінюється таким чином, що ми вже зобов'язані їх відправляти до клінічних психологів для надання медичної допомоги. У нас на сьогодні існує домовленість більш ніж з десятками цивільних реабілітаційних центрів, санаторіїв, які надають допомогу військовослужбовцям. Він має можливість протягом чотирнадцяти днів пройти безкоштовну медико-психологічну реабілітацію, у тому числі разом з родиною, з дружиною. За загальними даними у нас медико-психологічну реабілітацію або санаторно-курортне лікування і потім медико-психологічну реабілітацію пройшло більше двадцяти тисяч ветеранів антитерористичної операції. Зараз знаходяться на реабілітації більше трьох, зараз проходять десь приблизно більше трьох тисяч осіб.
Досить багато.
Що стосується самогубства, я можу сказати тільки одне, що приблизно кожен десятий випадок загибелі військовослужбовців в зоні проведення, в районі проведення антитерористичної операції – це самогубство. Причому В вісімдесяти відсотках випадків основною проблемою є розлади в родині. Це проблема саме сімейна.
Тобто, поки солдат воює, він щось стається в сім'ї, там дружина йде чи ще щось.
Або дружина залишається один на один з вирішенням соціальних проблем, вона їх самостійно не може вирішити, або виникає ситуація, коли у близьких родичів військовослужбовця виникає захворювання, проблеми надання медичної допомоги. От. І інші варіанти, коли військовослужбовці для того, щоб допомогти близьким, беруть кредити, величезні кредити, а сподівання на швидке фінансове збагачення або вирішення фінансових проблем, воно не відбувається, і тому людина закінчує життя самогубством. Зараз такі у нас почалися випадки, правда, поодинокі, це вже з області психології, коли людина закінчує, покінчує життя самогубством, передбачаючи небезпеку перебування в АТО. Він пропускає через себе проблеми, що буде з ним там, що він може бути поранений, може бути загину, може загинути. І у нас є вже декілька випадків, коли людина ще не була на війні, а вона психологічно не готова, і вона покінчує життя самогубством. Тому і постає проблема фахової готовності психолога, і в більшості випадків все залежить від його фахової майстерності. Чи зможе він вести розмову просто з солдатом, чи може він надати допомогу навіть за зовнішніми ознаками.
Допомогу, яку, наприклад, не просять, про яку не просять, власне.
Да, про яку не просять. Тому і е, необхідно навчати психологів, і вони цьому навчаються навіть за зовнішніми ознаками розрізняти, в якому стані знаходиться військовослужбовець.
Пане Едуарде,
Да, саме просте і саме надійне – це гарячий чай, в якому багато цукру, і нормальна тепла бесіда. Причому зовсім не обов'язково, навіть не рекомендується запитувати військовослужбовця, що з тобою відбувається, як ти себе відчуваєш. В основному ми кажемо про майбутнє, що ти будеш робити потім, коли повернешся, які твої мрії в такому ракурсі.
пане Едуарде, о, гаразд, ви говорите про, про цю допомогу в, в Збройних силах України, а якщо говорити про загально, так, от ці флешмоби направлені на тому, щоб всім привернути увагу. Якщо говорити про суспільство загалом, про цивільних, про нас, про, про журналістів, які час від часу з'являються там, на позиціях, але й тут в мирному житті, то що могло би суспільство зробити для тих, хто повернувся з фронту?
Потрібно військовослужбовцю, який захищає батьківщину, потрібно лише дві речі. Це перше, щоб суспільство визнало його як героя, А по-друге, щоб він, коли повернувся в суспільстві, суспільство було готове змінитись на краще, а він в цьому суспільстві міг би знайти себе і реалізувати себе.
Дуже важкі завдання, але я сподіваюся, що нам всім вдасться. Проблема насправді серйозна.